Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 1, 35, 45. Уранці ж іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту й там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. Знайшли його й кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його й мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажись священикові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей їм на свідоцтво». Та тільки-но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг одверто увійти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення, і приходили до нього звідусіль. Амінь. Євангеліє від Марка 1, 35, 45. Петро шукає Ісуса, оздоровлення прокаженого. Ісус, поки всі спали, вийшов з міста, щоб побути наодинці з Богом в молитві. Такої молитви, власне, Ісус навчав на самоті, щоб ніхто не перешкоджав. Петро і інші шукали, і коли знайшли, кажуть: «Усі тебе шукають». Ісус відповів, що ідемо геть звідси у сусідні села, бо для того Ісус і посланий, для того Він і прийшов. Що могло означати вийшов з Капернаум і теж вийшов від Бога.
Бачу, як Ісус діє. Посіяв зернятко в тих мешканцях, а поливати і доглядати мають самі. Ісус обходить усі місцевості, щоб якнайбільше сіяти Слово Боже. Проповідує по всій Галилеї і виганяє бісів. Ісус вчить тікати від слави в одному місці. Хай слава доганяє мене, а я йду далі. Сьогодні Ісус очищає прокаженого. На питання «Якщо хочеш?», Ісус каже «Хочу». І торкається прокаженого. Доторкання до прокаженого – це автоматично людина стає ритуально нечистою. А тут навпаки. Не хворий передав хворобу Ісусові, а Ісус передав йому благословення. Хто сильніший, той передає то, що має. Ця хвороба в'язалася з гріхом, і тільки Бог міг її очищити. І цим Ісус показує свою Божу святість і силу. Ісус хотів, щоб Воскресіння було ознакою, ким Він є. І тому наказав оздоровленому нікому не казати, тільки найближчі апостоли знали Ісуса. А решті Він говорив притчами. І так, щоб не розуміли. Не повністю вияснював людям, але чудо неможливо скрити в собі, а хочеться ним ділитися і розказувати. Тому Ісус пішов у самітні місця. Але й туди люди приходили. Так і я маю робити. Не я маю шукати людей, а вони мене. Якщо йдуть до Бога, якщо я йду за Богом. Ісус вкотре показує, що Він – це милосердя і любов. Несе добру новину всім і всіх оздоровляє від зла. Я приймаю рішення йти за Ісусом і наслідувати Його. Не шукати своєї слави, але втікати від неї. Не шукати своєї волі, але волі Отця. Не говорити свої слова, але хай Дух Святий говорить моїми устами. Духу Святий, веди мене в цьому наміренні. Допомагай і підтримуй мене. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, благословеного кожного входу і виходу. Амінь.